Перший літній піст Петрівка. Він триватиме до Дня апостолів Петра і Павла дванадцятого липня. Підставою для встановлення апостольського посту є євангельські слова Спасителя. По-перше, Петрів піст – апостольський піст. Це вже давня традиція церкви, і це вже є підстава його проводити. По-друге, в Святому Письмі читаємо, що Господь говорить у відповідь на запитання, чому твої учні не постують. І сказав їм Ісус: чи можуть сини чертога весільного сумувати, коли з ними жених?
Священик, вийшовши за амвон, читає так звану заамвонну молитву, в якій проситься благословення для народу.
Але прийдуть дні, коли відбереться у них жених, і тоді поститимуть. Петрівка відрізняється від посту Великого і за своєю суворістю, і за своїм завданням.
Кожного року перед святом первоверховних апостолів Петра і Павла є знаменним цей піст. І, власне, він є дуже давнім, тому що ще з перших віків християнства є спогади про нього. Напевно, церква і ті провідники духовні, розуміючи ціль і те, до чого має йти людина, поставили собі за мету, щоб у апостолах показати той найбільший подвиг, який був звершений ними, і тому перед таким величним святом встановити святий піст. Перша згадка про цей піст є в Афанасія Великого у четвертому столітті. Згадує він про те, що після П'ятидесятниці християни тиждень, одну седмицю мають загальницю, тобто немає ні в середу, ні в п'ятницю посту, а далі слідує піст святих апостолів. Спочатку видно із розповідей істориків те, що піст був прив'язаний, власне, до П'ятидесятниці, тобто всі слова, які говорилися кимось із подвижників і святих отців, вони якраз прив'язувалися до цього свята. Але вже пізніше, коли було освячено Храми святим апостолам Петру і Павлу в Римі та в Константинополі – це ще тоді, коли церква православна була не розділена, тобто коли схід і захід був разом християнський, тоді більш починає входити у вжиток цей величний піст. Взагалі слід сказати про те, що встановлення посту, воно на сторінках Святого Письма, чим керується кожен християнин, є ще з самих перших сторінок. Коли Бог створив світ, Він дає заповідь Адаму і Єві про заборону невживання плоду з дерева пізнання добра і зла. Можливо, це було прообразом, символом посту, але пізніше в історії богообраного народу ми можемо побачити неодноразово вживання цього засобу для відвернення якогось лиха, для закликання помочі Божої. Так, наприклад, ми можемо бачити цілі народи, які накладали на себе піст, і правителі, і пророки, і судді, всі мали у своєму практичному виконанні саме цю складову. І в Новозаповітній церкві також бачимо, прослідковується така ж паралель, адже в діяннях святих апостолів бачимо практичні такі поради про те, як має християнин підходити до Бога. Вони були для нас прикладом. Вони звершували піст і молитву перед святами, як, наприклад, свято П'ятидесятниці, перед тим, як покладали руки на восприємників, тобто на тих, кого залишали після себе для проповідування віри Христової, на єпископів спочатку, пізніше на пресвітерів.
Головне в апостольському служінні – це проповідь Христа, проповідь Євангелія. І якщо ми проповідуємо Христа, то ми маємо жити в Христі. А для того, щоб жити у Христі, треба готуватися і духовно, і фізично.
Тому для нас має бути важливим розуміння того, що перед цим святом, як і перед іншими чотирма величними святами, церква встановила цей піст не просто так, а для того, щоб усвідомили ми те, наскільки велика місія проповіді Божественного Слова Божого була звершена святими апостолами. Хотілося б декілька слів сказати також про цих два апостоли, перед якими передує це свято. Апостол Петро і Павло, вони були, можна сказати, кардинально різні особистості, тому що Петро був покликаний одним чином, апостол Павло був покликаний іншим чином. Петро названий Святими отцями устами всіх апостолів. Адже якщо читати Святе Письмо, ми можемо побачити, що неодноразово саме Він запитує, саме Він стверджує щось, саме Він присутній при найвизначніших подіях, які звершилися тут на землі з Господом нашим Ісусом Христом. Так Христос, наприклад, бере його з іншими двома апостолами на гору Фавор в час свого преображення. Він же ж іде по воді, він же ж каже, що я тебе ніколи не зраджу, Господи. І він же ж зраджує Христа, і він же ж в той же ж момент, за переданням, виходить із цього стану, усвідомлює те, що він вчинив. Апостол Петро все життя згадував про цю подію, яка стала каменем спотикання для його віри. Тобто його можна назвати таким апостолом, який перевіряв, який випробовував, який зачасту і не довіряв. А апостол Павло зовсім по-іншому. Він був римським громадянином, він мав високий рівень освіченості, на відміну від всіх інших апостолів. Він вірив в Бога, але він не міг повірити в Бога, в якого вірили, якого проповідували апостоли, якого наслідували всі християни. Тому що він не міг зрозуміти, як може бути творцем Всесвіту той, хто висить на хресті розп'ятий, той, хто, можна сказати, без будь-якої слави, без будь-якої величі. І одного разу, коли він, знову ж таки, переслідуючи християн, ішов в місто Дамаск, Господь явився йому і таким, який є творцем Вселеної, і такий, який із-за любові вийшов на хрест, щоби спасти людство. Не було потреби в цьому Богові, щоби розпинатися, не було потреби в цьому Богові, щоби давати нам інші дари. В цьому мала потреба, потребу кожна людина, тобто осібно кожен із нас. Тому тут маємо побачити беззаперечну віру апостола Петра і в іншому випадку якісь моменти, які давали йому камінь до спотикання. І тут маємо побачити віру апостола Павла, який без будь-яких запитань всеціло довіряв Богу, всеціло приймав ті об'явлення, які були йому дані, і залишив для нас те велике число настанов у своїх чотирнадцяти посланнях. Безперечно, що і це має бути прикладом унаслідування, повчанням для кожного із нас. Бо ті дві дороги двох апостолів, вони мають сприйматися нами як такі, що кожен іде до Бога своїм шляхом. Немає такого, що ми можемо з когось списати, з когось почерпнути в великій мірі і унаслідувати той подвиг в тій же ж мірі, в якій було звершено якимось подвижником. Безперечно, що ми маємо прагнути до того, але маємо шукати Бога самі, випробовувати, що є воля Божа. Безперечно, тут буде хорошою допомогою нам завжди прагнення любові. Ті два апостоли мають бути прикладом ще й тому, що вони постраждали мученицькою смертю в одночасі, тобто навіть є передання, що вони в один день, коли їх вели на страту, вони зустрілися разом в місті Римі. Апостол Петро був через розп'яття замучений. Апостол Павло, як римський громадянин, був через відсічення голови. Хотілося б також насамкінець сказати, щоб ми в якійсь мірі хотіли стати християнами тими, хто є практикуючими християнами, щоб ми не були, попросту кажучи, тими християнами, які тільки в час хрещення їх привезли батьки хрещені в храм, потім ще в якісь інші визначні події, і потім уже в свою останню путь проважали нас із священником, і на тому християнство наше закінчувалося. Цього буде дуже мало. Ми не можемо для себе очікувати того, що відбулося із розбійником, тому що якщо буде таке сприйняття, що ми в останню мить зможемо покаятися, в останню мить зможемо прийти, то буде перекреслено євангельський дух сприйняття Бога. Застановімося для себе кожен в цей піст виконати хоч якусь міру цього подвигу, який буде досяжний нами. Я не хочу говорити про те, що можна вживати, що не можна. Це не стільки є важливо, але якщо буде стримання в їжі, як Василій Великий каже, скільки віднімемо від тіла, стільки додамо своїй душі. То безперечно, що тоді Господь дасть ще інші дарування і дасть бачення того, з чим ми зможемо дуже легко поборотися, дасть відкинути всякий бруд, всякий негатив. Великого подвигу вам в цей Петрів піст і кожному в міру свого духовного стану покладіть на себе піст, який зможете виконати.
Цей піст якраз для того, щоб зосередитися на власному духовному житті. Духовна сторона посту полягає в тому, щоб ми зосередилися на Богові, спрямували все своє єство на Нього. Ми повинні поститись заради Бога. Через приборкання тілесного відчути Його присутність у своїй душі. Піст – це час пошуку сенсу життя.